Запобігти професійному вигоранню та надихнути на роботу. З такою метою в Конотопі на Сумщині відкрили арт-терапевтичний простір «Крила» для фахівців, які допомагають людям пережити психологічні травми. Детальніше про проєкт розкажемо у сюжеті.
Перший тренінг в арт-терапевтичному просторі «Крила» на базі Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу відвідало чимало слухачів. Серед них досвідчені фахівці соціальної та психологічної галузей і молодь, яка тільки-но почала опановувати професії класу «Людина-людина».
Заняття в арт-терапевтичному просторі будуть тривати протягом трьох тижнів, одне заняття на тиждень. Його учасниками є молодь допомагаючих професій. Це психологи, соціальні педагоги, класні керівники, працівники лікарень, працівники територіального центру, ті люди, які безпосередньо працюють з мешканцями нашої громади і надають їм такі допомагаючі послуги.
Представники соціальної сфери та психологи, стикаючись щодня з людським болем, стражданням та страхами, мають підвищений ризик професійного вигорання. Арт-терапія допоможе їм опанувати власні емоції.
Вкрай важливим є ряд методів і форм, які ви сьогодні опануєте, які ви а, будете впроваджувати далі для того, щоб стабілізувати людей, для того, щоб допомагати їм жити, адаптуватися, а, намагатися щось робити і в першу чергу опановувати себе, свій емоційний інтелект, свою професійну діяльність, вдосконалюватися і ставати сильнішими. Я дякую розробникам за те, що це вдалося. Сподіваюся, вдасться в довгостроковій перспективі. І сподіваюся, ви отримаєте саме ті результати, на які ви розраховуєте. Тому успіхів вам усім і нам в тому числі в отриманні позитивного результату в реалізації даного проекту.
За словами директора Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Дмитра Косенка, рішення створити арт-терапевтичний простір в навчальному закладі ухвалили одноголосно, але через обмеженість ресурсів довго думали, як допомогти великій кількості людей, які постраждали від війни.
Охопити всіх ми не зможемо. Але є когорта людей, тобто ви, які безпосередньо працюєте в цьому напрямку. Тобто ви працюєте з цими дітьми, ви їх бачите кожного дня, ви спілкуєтеся з цими родинами, ви з ними обговорюєте, ви шукаєте якісь компромісні рішення, виходите з ситуації. І ну ви ж не желізні. Про професійне вигорання людей, які безпосередньо займаються професією, да, людина-людина, в сьогоднішніх умовах, в умовах повномасштабної війни, це сто відсотків потрібно говорити, цю тему, тему треба піднімати.
І її реалізовувати.
План роботи і навчання у просторі «Крила» склала тренерка, а також викладачка фахових дисциплін коледжу Марина Сивець. Вже під час першого заняття фахівці опанували техніки фототерапії, колесо внутрішньої стійкості, ізотерапії мандала та релаксаційні вправи.
Задумка була така, щоб зробити місце, де ми самі можемо видихнути. Місце, де ми зможемо отримати свої крила, на яких ми понесемо тих, кому ми допомагаємо у своєму житті. Арт-терапія – це дуже екологічний метод, дуже зручний метод роботи з психоемоційними станами, тому що він ніколи не витягує того, що не варто зараз чіпати і на що не вистачає сил у людини.
У програмі передбачено ще два арт-терапевтичні заняття, після чого у просторі «Крила» планують започаткувати нові проєкти. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».